Народ. Привіт. Е, О, А, Е, О, А, О. Е, хе, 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 хе. Я не знаю, скільки знов пройшло часу, бо, якщо чесно, відчуття, наче знов півроку пройшло з минулого відео. Але, ну, я звільнився з роботи. Нарешті я знов вільний, я сама від цього в шоці і... Да. Я знімаю огляд на скетчбук, який я нарешті закінчила. Точніше, це був трешбук, типу. Але загалом, як скетчбук, він двадцять шостий, я в афігу. Закінчила я його шостого, просто господи, серпня. Бляха-муха. Стоп, а скільки я його вела? Бляха-муха, чого його так довго вела? Єпона мать. Більше року, ї... срав. Єпона мать. Е... Бля. А як це сталося? Хоча ладно, я здогадуюсь, враховуючи те, що я, блядь, працюю. Ладно, працювала постійно. І часу на малювання в мене не було. Е, в мене були суцільні артблоки. Е, і бажання самовипилу. Це якби все, що в мене було. І малювання, звісно, відійшло на другий план. Тако. Народ. Якщо не казати про сумне, давайте про веселе. Я закінчила скетчбук. Це успіх, це прикольно, це круто, це класно. Е, тепер я почну заповнювати нові, бо вони в мене лежать вже купу часу і якби надо, бо, бля, я хочу малювати, народ, дайте мені помалювати спокійно, бо я з цим дорослим життям забула, як це робити. Гидота це ваше доросле життя. Я... От народ, підлітки, бо я впевнена, що здебільшого малюють зараз підлітки. Насолоджуйтесь, бляха, цим життям, бо коли ви будете дорослими, вас будуть ї**ь дири і все. Ну, ви будете тільки страждати. Доросле життя — це взагалі не круто. Абстрагуємось. Діана, заспокойся. Дзен. Фух, все добре, Діана. Ти більше не працюєш, тобі вже не будь мізки. Спокійно. Тільки спокій. Фух. Давайте про малюнки. Е, останнього разу ми закінчили на сторінці з дакьом. Типу, дакьом. Власною персоною. Намалювала, я дуже цьому рада, він милий няшний, типу, мене все влаштовує, заєбісь. Е, просто каракулі. Оце все, на що я була тоді здатна. Боже мій, це було сьоме жовтня двадцять четвертого року. Як це було давно? Їхать махать.
Ммм, бляха. Я ще навіть щось тоді малювала. І хать-махать, як це в мене виходило? Знов Декьом. Рожевий тільки. Це Декьом і це Декьом. Прикольно, класно, я, я вважаю, що та. Мімі, я не пам'ятаю, чого Дакьома називають Мімі, але я десь побачила колись на Тамблері, наче, що Дакьом це типу cute Мімі, а чого він Мімі, я фіг його зна. Себеро. Неочікувано. Мої персонажі. Дуже приємно. Е, привіт, чуваче. Я давно тебе не бачила. Я взагалі вас щось давно не бачила, але, ну, не дивуюсь. І Дакьом. Типу, Дакьом. Заєбісь. Ой, боже, це були часи, коли я малювала Дакьома і, рад... і раділа життю. Це було... Це було офігенно. Каракулі. Хочу спати і на море. тринадцяте жовтня, між іншим. Я не знаю, чого мене так штирило, але да. Хоча я розумію, чого мене так штирило, бо, типу, працювати я не була готова, принаймні на такій роботі, на якій я працювала. Я заїбалась. Оголошую офіційно. О, це Мінгю. Оце якийсь хер з Пінтереста. Я просто хотіла потренуватись, малювати оці всі м'язи. Я так розумію, це, скоріш за все, моська Дакьома. Напевно, що да. Враховуючи те, що тут написано Дакьом, так що я роблю висновок, що та, це саме він. Е, oh my God. Розпуста. Це у чуваків вийшла пісня, хоча мені здавалося, що вона наче вийшла ще влітку, але, напевно, ні, якщо я намалювала це аж в жовтні місяці. Ця пісня мені подобалась, потім припинила подобатись, вона мені стала нудна. І Дакьом, купа Дакьома. Боже мій. Ця людина тримала мій е, ментальний стан як могла, при тому, що вона навіть не знала про моє існування. Отакої, уявляєте? От таке і буває. Ой, боже. Блін, яка прикольна сторінка. Мені подобається, як я її закомпонувала. Прикольно. Ще Дакьом, але іншим якимось рожевим олівцем, який мені щось не дуже подобається. У нього дуже холодний відтінок, і тому воно... А ще воно дуже погано по контрастності. Все якесь дуже блекле, сіре і так далі. Отак от.
О! Ви бачите пляму. Це не просто пляма. Це... Це або напій якийсь пролився, або соус, хоча, скоріш за все, напій. Хоча я не впевнена. Коротше, де саме це було, слухайте, народ, починається весела історія. Е, я двадцять другого одинадцятого двадцять четвертого року пішла, типу, щось на побачення зі своїм теперішнім хлопцем. Хоч на той момент мені хотілося втекти звідти. Бо, типу, це не було зовсім побачення, а скільки просто е, я познайомилась з хлопцем, і він запропонував мені зустрітись і, типу, в його компашці друзів. Я, як інтровертна жопа, дуже злякалась, мені було максимально некомфортно. Але, да, я вирішила туди піти, я ще одночасно переписувалася з Женею, вона мені пропонувала е, способи звідти втекти. Але пішла я звідти мирно. Потім ми продовжили спілкуватись, і тепер, да, я записую <laughs> огляд скетчбука в новій хаті, бо я зараз живу з цим хлопцем. Отака іронія долі, народ. А от я не пам'ятаю реально, я пам'ятаю, що це на цій тусі було. Але як сюди щось пролилось, я не пам'ятаю. І що це взагалі було, я теж не пам'ятаю. Фломастери. Е, моє недовольство життям англійською. Бляха, чого я так багато розмовляла тоді англійською? Коротше, там навіть мем був, народ, ви зараз будете ржекати. Е, якщо ви думали, що все так просто, ні. Я, коротше, в якийсь момент вирішила, що я хочу вести інсту англійською. І тому я завела інший аккаунт про кей-поп, і я вела все англійською, і в мене було аж сорок наче підписників, і я така, яка я прикольна дівчинка. Е, отакої. Але я його теж закинула, бо потім почалася шляпа, і я припинила малювати взагалі. Отака херня, народ. Все. Цікава інформація на цьому закінчилася. Мій... Коротше, скетчбук перетворився трохи на особистий щоденник, де я... Е, да, де мені було просто погано. двадцять перше грудня. Це вже час, коли ми з моїм хлопцем почали зустрічатись. Типу, ми почали зустрічатись четвертого. І тепер, да. Я його намалювала. Чого він е, ведмедик, не питайте. Це костюм від аніматорського костюму. Ой, голова від аніматорського костюму. Ну, ви зрозуміли. А такий мем.
Дакьом! Бля, це, це дуже смішно, враховуючи те, що, благо, мій хлопець не знає, яка в мене була обсесія на Дакьома. Про це, ну, типу, якщо ви підписники мого каналу і дивились попередні всі мої відео, ви шарите про мою обсесію на Дакьома, ви сто відсотків шарите, бо я балакала про нього дуже багато і в ненадмірних, а ні, в надмірних кількостях. Найбільше страждали Женя і Вовчиця, бо їм найбільше доводилось про це слухати. Але, ну, типу, всі знають про мою обсесію на Дакьома. І враховуючи те, що після цього в мене тепер є хлопець, е- це мем. <laughs> Бо, типу, я досі пам'ятаю його прикол, що коли він прийшов до мене додому і побачив мою купу азіатів на стінах, йому стало дуже ніяково. Він думав, що він поза конкуренцією з ними. Що, ну, я, звісно, розумію, з такими чоловіками дуже важко конкурувати, але бляха. Мене іноді цікавлять і три дешні, тому да, не тільки ті, що я малюю. Отакий мем. Бля, я ще ніколи не думала, що мене будуть е, е, ревнувати до намальованих кей-поп-айдолів. Але це смішно, принаймні. Мій хлопець. Ось. Да. Люблю його. Кохаю між іншим. Дуже сильно. Бо йому доводилося найбільше страждати і вислуховувати всі мої ментал брейкданси і мої бажання самовипилу. Так що да, він свята людина, яка це все слухала. А так от. Бля, ніколи не думала, що я, як людина, яка постійно малювала веселі рожеві милі речі, захочу колись самовипилитись. Але, ну, типу, ну таке й буває. Все буває в цьому житті, народ. Що не скажеш. Погнали далі. Але да, це моя жопа щокаста. Люблю його. Е, це був наче період... А, сьомого нуль третього, да, коли я звільнилась з попередньої роботи, з першої, і шукала в той період другу. <clears throat> І, типу, в мене було десь два тижні, коли я могла собі спокійно малювати і щось робити. Ось тому я золотистою ручкою ото фігньою страждала і робила оце. Бляха, я хочу, щоб ви побачили, як воно переливається. Покажися. Покажись. Типу, прикольно, враховуючи те, що це було намальовано ручкою, і, типу, права на помилку в мене не було. Прикольно.
О, це теж я просто карлякала. Красива жінка, ну, типу, красива жінка. Бо, знаєте, коли, не знаю, от в мене було відчуття, наче я розівчилась малювати, і я намагалася згадати, як це взагалі робити. Єдине, що мені прийшло тоді на думку, це почати малювати з жінок. Бо, типу, я в цілому почала малювати з жінок. Я почала малювати з дівчаток, типу, няшних милих. І ось тому я малювала жінок. Отакий от мем. Ну, в принципі, да. Полунички. Отак от. Це було намальовано просто тому, що... Я не пам'ятаю чому, просто тому, що можу. Щось рожеве. Бо, типу, знаєте, рожеве — це єдине, що мене рятує в такій ситуації. Е, тут перебився фломастер, бляха, дитячий фломастер, собака. А, обідно. Дуже, між іншим. Він зафакапив мені гарно намальовану дівчинку, це дуже сумно. Е, ще якісь каракулі. Просто щоб скомпонувати картинку, бо, типу, я можу. І вона, бляха, пере... перебилась. От я бачу цю рожеву цятку, ну, бляха-муха. От що ви одне з одним не поладнали? Ну, мені обідно. Коротше, це Себеро. Себеро. Боже мой, я навіть забула, як їх вимовляти нормально, який крінж. Е... Себеро. Я його нарешті намалювала, бо пройшло трильярд років, коли я востаннє малювала своїх персонажів. Мені соромно. Мені, як мамці, соромно. Жінка. Просто тому, що треба щось малювати, і я малювала хоч щось. Я намагався виплутуватись з артблоків, як тільки міг. Кітик двокольоровим олівцем, я не пам'ятаю, він в мене залишився чи ні, але ви зрозуміли, оці трьохкольорові кохінорівські олівці. Прикольна тема. Е, тут я просто робила а-ля стадік, типу, як з оцих кольорів набовтати цікавий кольор шкіри, але вийшов просто холодний тон шкіри. Ну, таке. Якщо чесно, таке. Проте тут зі шмі... смішнявки, ось, типу, я зі своїм хлопцем, бо ми постійно жартуємо про те, що ми, типу, принцеса та лицар. Причому саме не принцеса та принц, а от він саме хоче бути рицарем, от тому він лицар. Отак от.
І, і замок. Все. А, це кот. Я спочатку подумала, це пташка якась. Народ. Я сама вже не розумію, що я малюю, але кого це? Ідемо далі. Хе-хе-хе. Мені мій хлопець подарував лабубу. Чи будете ви мене за це засуджувати? Я гадки не маю. Але в мене тепер дві лабуби, бо він спочатку мені замовив в інеті за сто з чимось гривень отаку лабубу, вона більш сиренова, вона не рожева. Але мені подобається. А вдруге він вже купив щось типу а-ля оригінальної, десь у нас в супермаркеті, коли був на роботі. І подарував мені другу лабубу, причому вона сіренька і вона рідкісна. Отак от. Мій чоловік. І ще він е, тоді на днях, коли я це намалювала, він мені ще подарував букетик з квітами. Де? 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 Я не пам'ятаю, ці квіти наче були перед днем народження його мами, він вирішив мені також букетик подарувати. Коротше, да. І ще сім кіндерів. Коротше, мем народ. У мене є окрема, е, окремий кошик, де я зберігаю всі кіндери, які мені подарував мій чоловік. Отак от. Мій чоловік. Я ним пишаюсь. Хей. Усьо. Я вам показав. Знов щось рандомне. І знов це Декьом, бо, типу, не знаю, мені його обличчя вже таке знайоме в плані малювання. Його так легко тепер мені малювати, що я така, типу, чпунь, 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 і всі розуміють, що це Декьом. Я така, заєбісь. Декьом, aka Chill Guy, бо, типу, в нього був прикол, що він надягнув на себе цю картонку і фоткався, бо, типу, може, бо це Декьом. Ще якась його фотосесія з таким криповим ведмедиком, бо він дійсно криповий якийсь. Це я намалювала себе і хлопця, де ми, типу, будемо колись в житті своєму, може, в паралельній реальності отак сидіти десь на ганку і відпочивати. І ще якась фігня. Інформативно, я вважаю, дуже, народ. Ідемо далі. А, може, вас ще оця фігня цікавить? Коротше, де ми їх знайшли? Е, я зі Славою пішли в кафе, е, замовили хінкалі. І на хінкалях були оці, типу, палички е, з позначками, де який смак, типу сир, е, <clears throat> свинина гімнядіна і баранина.
І я вирішила їх собі забрати. Тому я їх відірвала, поклала собі в сумочку і пішла щасливо додому, бо тепер в мене є що вклеїти в скетчбук. Отака історія. Ідемо далі. Це теж мій чоловік. А це моя напівсива волосина. Коротше, народ, дуже цікава історія. Я себе куперсалась в голові і побачила сиву волосину. А коли я її вирвала, я побачила, що вона не повністю сива. Типу, бачите, вона в якийсь момент припиняє бути сивою. Як це працює, я гадки не маю, але тепер тут є моя напівсива волосина, і це мєм. Бо, типу, те, що в мене є сиві волосини на голові, це мене вже не дивує, бо, типу, в мене їх дуже багато. Е, я вже, ну, типу, я стара бабця, яка пережила дуже багато всього в своєму житті, і яка вже, ну, типу, да. Е, і що? Я тепер можу сказати? Е, це вже друга сива волосина в моїх скетчбуках. Мій чоловік. Е, я хочу його колись змусити мені попозувати нормально, бо, типу, да. Тому, да, я намалювала свого хлопця-геймера, який грає, і, і в нього за монітором сидить наша киця. І ось така щаслива родина. <laughs> Бля, художниця і геймер. Це мені щось нагадує, враховуючи, що ми вдвох дивилися тоді аніме, е, як «Закохати отак», чи як воно там називається. Теж мій хлопець, по відеозв'язку ми теревенькали, поки він був на роботі, е, бо можу. Отак от. Це мене знов... Е- як це називається? Нердблочило. Мені знов, коротше, стало фігово. Е, знов оці всі ментал брейкданси і самовипили. І я, коротше, поняв, що я не хочу жити це життя. Е, а потім мене дуже довго заспокоював мій хлопець. Отак от. От така інформація. Ідемо далі. Е, я малювала Мерін з натури. Мерін — це наша кішка, дво з половиною річна. Типу, козявка, коротше. Я вирішила її помалювати, бо, типу, вона кумедна і вона лежала прямо навпроти мого столу. Бо, типу, в мене стіл стоїть також навпроти вікна, ну як, типу, навпроти балкону. І оцей передбалконний підвіконник, підвіконня, на якому вона завжди лежить, валяється, коли чомусь вона хоче. Ну, типу, я не знаю, що з нею відбулося в той день, бо вона постійно була поряд зі мною, і це було дивно, бо я не думала, що Мерін мене настільки признає. Але, да, виявляється, вона мене теж любить. Принаймні, вона мене не так часто дере, як Славу. Це мій автопортрет. Я вважаю, ну, вогонь, бо, типу, він дуже кумедний, не знаю, він мені подобається, він прям смішний.
Якщо вам не хі-хі, то, ну, з вами щось явно то. Просто прикольний автопортрет, нічого не знаю. Е, я вирішила помалювати картинки з телеграм-каналу Замальовки, бо бляха-муха, я здивована, як попри те, що, не знаю, в мене скільки, я нормально рік не малювала. Да. І, типу, я там досі адміністратор, я не знаю, що за добрі люди там в тому телеграм-каналі, які залишають мене досі там адміністратором, і я можу там далі викладати, типу, картинки, не чекаючи черги, бо я в афігу досі. Типу, бляха-муха, народ, я, бляха, мені погано, я, бляха, живу, ледь виживаю, мені сумно постійно. Ці емоційні гойдалки, які я сама собі влаштовую, бо, бляха, я не задоволена цим життям і своїм існуванням. А про мене, бляха, досі пам'ятають, я в шоці, я в афігу, я здивована, чого мені, чого мене досі не видалили звідти. Шок-контент. Тому я намалювала звідти гору. Е, точніше, ні, спочатку намалювала е, блогерку Юміко, наче так її звати, а я, я не знаю. Е, в костюмі Мао-Мао, бо я подивилась монолог травниці і мені зайшло. Е, намалювала спочатку її, а потім я зрозуміла, що треба щось сюди додати, і я намалювала гору. Бо, типу, дуже автентично. Типу, щоб прям, да. Да. Типу, щоб воно, ну, ви зрозуміли, щоб все поєднувалось ідеально, я вважаю, да. Ідемо далі. При тому, я малювала це оцим трьохкольоровим олівцем кохінорівським. Я думала, що тут буде більше зеленого, але бляха, тут дуже багато жовтого. Через це дуже сумно, бо я сподівалась більше робити акцент на зелене, бо це саме і є кольори Мау-Мау. Ідемо далі. Я побачила пін на Пінтересті, там, де дівчина їсть помідори, і я теж захотіла помідорів. От така цікава історія, як я намалювала останню сторінку в скетчбуці. Я просто захотіла помідорів. Коли мій хлопець побачив цю сторінку, він сказав, типу, так, піди купи собі, я тобі денежку дав, піди купи. Я така, ні. Але сам факт, я досі хочу помідорів. Отак.
О, боже мій, як мене покоцало це життя. Відчуття, ну, що коли я буду переглядати свої старі ролики і порівнювати їх з цим, принаймні, що я максимально, по-перше, збичилась, я почала материтись і лаятись дуже багато в своєму житті. При всіх мені начхати вже при кому лаятись, типу я можу вже при своїй мамі лаятись. І я розумію, що вона мені вже нічого за це не скаже. Типу, я прям як сапожник стала. І що я можу сказати з цього приводу? Ем... That's not my problem. Ай, боже мій народ. Цей скетчбук я вела менше, ніж... Ой, більше, ніж рік. Для мене це... Пізд... Ось що це для мене, бо, ну, для мене так довго вести скетчбуки — це неадекватно. В мене була і ломка, але при цьому в мене не було навіть фізичної спроможності малювати, бо я почувався як овоч. Але мені хотілося малювати, а коли в мене вже була змога малювати, я вже ніяк не могла просто всістись. Бо я розуміла, що в мене ні руки, ні голова, нічого не працює. Ну, типу, як буквально вчора. Я, щоб себе змусити малювати, я, по-перше, дуже довго прокрастинувала, типу, я просто заліпала в телефон, а коли всілася, я розумію, що в мене голова навіть не працює. Ну, типу, я навіть не знаю, що я хочу намалювати, а коли я більш-менш зрозуміла тематику, що я хочу помалювати, типу, банально. Я взяла скетчбук, значить, треба намалювати якихось айдолів. А кого? І що саме я хочу намалювати? Це вже все. Мій мозок вимкнувся, і, типу, я просто сиділа і втикала. Я не знаю, це дуже жахливе відчуття, народ. Я сподіваюсь, ви ніколи такого не відчуєте, бо це реально сюр. Бо, ну, типу, це огидно. Огида. Гидота. Але, слава Богу, я закінчила цей скетчбук і тепер можу починати нові. Я сподіваюся, що з ними буде все добре. І зі мною теж, враховуючи, як мене ковбасить. Але, ну, я сподіваюся, що да, все буде добре. Якщо ви спитаєте, що значить ці цифри, я вам нічого не відповім, бо я сама не пам'ятаю, що це за цифри і що вони значать. Можливо, це якийсь пароль. Але не звідки. Тому да. Ай, боже мій народ. Я в шоці. Я зняла цей огляд. Я хочу далі малювати. Можливо, я в якихось наступних відео розповім, як я звільнялася з минулої своєї роботи, з другої. Бо це також сюр, мем і історії чисто на погигикать, бо, ну, там прям да.
А, ну і, звісно, під якийсь спідпейнт. Але це вже що я вигадую. Коротше, да. Тепер, як по традиції, буду казати вам щастя, здоров'я, багато-багато грошей, ментальної стабільності. Ех, дбайте про себе, піклуйтеся про себе та донатьмо на зе ес у. Бувай!